Неділя, 12 на годиннику, ви на каналі ТVi. Я Микола Сорокваший. Цей інформаційний день я проведу разом з вами. В Україні триває режим припинення вогню. Він розпочався з 0 годин 15 лютого. Про це оголосив президент Петро Порошенко. З відповідною заявою він виступив у Генеральному штабі Збройних сил. Глава держави наголосив, Україна розраховує, що бойовики на Сході теж дотримаються мінських домовленостей, адже переговори вийшли на найвищий рівень. Особливу тривогу і увагу викликає ситуація на Дебальцевському плацдармі, заявив президент. Там вже проводять ротацію і направили додаткові боєприпаси для українських військових.
Я бачив лише одну загрозу. Коли постійно бойовики обстрілювали цивільні квартали Дебальцево, повністю знищивши цей населений пункт. І ми впевнені в тому, що припинення вогню – це те, що сьогодні потребує не лише Україна, це те, що сьогодні потребує весь світ.
Та, на жаль, повного припинення вогню на Сході бойовики таки не дотримуються. Після введення режиму терористи 10 разів обстріляли українські позиції. Вже традиційно найгарячіше було на Дебальцевському напрямі, констатують у штабі АТО. До міста бойовики підтягнули додаткові сили, техніку та людей. Усі атаки українські бійці відбили. За 2 дні українська армія знищила понад 600 терористів, ще 200 отримали поранення, підрахували у штабі АТО.
Загалом за останню добу ворог 167 разів обстріляв позиції сил АТО, а також мирні населені пункти. Терористи завдали 31 артилерійський удар, 38 разів обстріляли наші війська з мінометів, 26 разів з градів, 6 з танків. Найзапекліші бої точилися в районі населених пунктів Дебальцеве, Кам'янка, Чернухіне. На Маріупольському напрямку поблизу селища Широкіно сили АТО декілька разів успішно відбивали атаки ворога. Ворожі сили втратили 30 одиниць військової техніки. Після опівночі противник зменшив активність, проте обстріли позицій українських військ на Дебальцівському напрямку продовжилися. Зокрема, поблизу Золотого і Луганського терористи вели вогонь з мінометів. Чернухіно та Санжарівку обстріляли зі стрілецької зброї та гранатометів.
Бойовики з так званої ЛНР продовжують обстріли Луганщини. Вони з градів накрили Первомайськ та Попасну. Терористи вбили двох мирних жителів. Про це повідомив голова Луганської ОДА Геннадій Москаль. Каже, режиму припинення вогню дотримуватися не збираються. На тепер йде обстріл Гірського, що біля автодороги Бахмутка. Крім того, каже Москаль, нині чути канонаду поблизу Кіровська. Тим часом у прес-центрі АТО повідомили, бойовики ведуть обстріли та готують провокації проти сил АТО з метою зриву перемир'я.
Починаючи від 0 годин 15 лютого неконтрольованими збройними формуваннями, турбуючий вогонь вівся несистематично та здійснювався локально. Тричі обстріляно Чорнухіно, двічі Золоте. Загалом всі обстріли відбувалися в секторі С, окрім одного. За минулу ніч втрат серед українських військових немає. Від 3 години ночі обстріли наших позицій взагалі не фіксувалися.
14-й російський гумконвой прибув в Донецьк та Луганськ. Про це повідомляють в російському МНС. За даними Росії, вантажівки привезли майже 2000 тонн продуктів, медикаментів і будівельних матеріалів. Повідомлень про те, що вантаж перевірили міжнародні організації та українські прикордонники, немає. В РНБО припускають, у білих фурах Росія знову привезла зброю та провіант для бойовиків. До того ж, оперативно цього разу вантаж для конвою доставили з Підмосков'я до Ростова авіацією, а не автомобілями, як це було раніше. Нормандська четвірка сьогодні поговорить по телефону. Про це заявили у прес-службі Єлисейського палацу. Мета бесіди – з'ясувати, чи дотримуються сторони конфлікту на сході України Мінських угод. Тим часом українські питання розглянуть сьогодні у Нью-Йорку. Там засідатиме Радбез ООН. Дипломати обговорять проект резолюції, який запропонувала Росія. У документі політики вітають результати переговорів у Мінську і закликають сторони до виконання угоди. А от якщо миру не буде досягнуто, по всій Україні введуть воєнний стан. Про це напередодні заявив Петро Порошенко. Президент сподівається, що здоровий глузд переможе над імперськими амбіціями. Однак про всяк випадок передав прикордонникам спецтехніку для виконання бойових завдань. Детальніше наша Інна Гоголь.
До прикордонних підрозділів відправлять понад 150 одиниць військової техніки, серед яких 20 броньованих автомобілів «Кугар», 30 одиниць важкої та спеціальної техніки. Усе для проведення інженерних робіт та виконання бойових завдань. Петро Порошенко заявив, сподівається, бойовики дотримаються мінських домовленостей та припинять вогонь до опівночі. Однак українські війська мають бути на поготові завжди.
Залишилося 10 годин. Я впевнений в тому, що ми сьогодні знаходимося перед дуже важливою розвилкою. Або ворог припиняє вогонь і починається деескалація, а потім і політичне врегулювання. І в Мінську, і перед всім світом Україна довела. Це наш вибір. Або ворог нав'язує ескалацію конфлікту і нам, і Європі, І всьому світу.
Прикордонники отримали і броньовані машини для евакуації поранених та реанімобіль, який наповнили сучасним обладнанням. Авто містить дефібрилятор, апарат для штучної вентиляції легеней та усе необхідне для невідкладної медичної допомоги.
Це така реанімація на колесах. І коли з переднього краю вивозять на таких броньованих автомобілях, подальшу евакуацію ми проводимо реанімаційним автомобілем до госпітальних баз. Ми вже проводили евакуацію і з лікарень, і на відсотків 80 ми проводимо евакуацію поранених санітарним транспортом. З аеропортів ми проводимо евакуацію цими автомобілями.
Усю техніку президент оглянув особисто та вручив сертифікати на транспорт керівникам прикордонних підрозділів, які мають запобігати проникненню ворога з неконтрольованих районів Донецької та Луганської областей. Також нагородив учасників бойових дій на сході України медалями.
Боронити країну до останньої гривні, до останнього патрону, до останньої краплі крові. Це наша вітчизняна війна. Це війна за нашу батьківщину і за нашу землю. Війна за незалежність. Наша війна за право існування як окремого, але європейського народу.
Спеціалізовану автотехніку виготовили в Україні. Перед відправкою машини пройшли тестування у зоні АТО. А самі прикордонники запевняють, броньовані автомобілі, які почали надходити з жовтня минулого року, вже вберегли життя 14 охоронцям рубежів. Інна Гоголь, Олексій Ідрісов, ТVi.
Генпрокуратура затримала Олександра Єфремова, екс-голову фракції партії регіонів, спільно з СБУ арештувала напередодні в столиці за місцем проживання. Йому оголосять підозру та оберуть запобіжний захід найближчими днями, заявив голова Служби безпеки Валентин Наливайченко. Як відомо, ГПУ перевіряла причетність екс-регіонала Олександра Єфремова до фінансування бойовиків на Донбасі. Запит про це направила уповноважений президента з мирового врегулювання конфлікту на Сході Ірина Геращенко. Також вона просила перевірити причетність до фінансування терористів і депутата від опозиційного блоку Наталії Королевської.
Спільно зі співробітниками Служби безпеки України була проведена спецоперація по затриманню колишнього голови фракції партії регіонів у Верховній Раді Єфремова Олександра Сергійовича, який підозрюється у вчиненні кримінальних правопорушень, тобто у зловживанні службовим становищем за обтяжуючих обставин та службовому підробленні.
А в Івано-Франківську правоохоронці спантеличені торгівлею людьми, аби українці не потрапляли до лап злочинців, у місті навіть виставили інсталяцію нагадування на одній з центральних вулиць. Та це не зарадило. Днями міліціонери затримали сутенерку, яка торгувала навіть неповнолітніми.
Ось ці інсталяції в Івано-Франківську містяни прозвали невидимими. На них написані сумні історії колишніх рабів. Люди читають та обурюються.
Я вважаю, що це зараз досить актуально справді і потрібно цього остерігатися, тому що в такій ситуації може опинитися кожен. І це насправді страшно дуже. І я б не знаю, що б я робила, чесно.
Естественно, рабство, ну, это что-то ужасное, хотя на самом деле очень много и детей пропадает, просто воруют детей. Это очень ужасно. Хотелось бы, чтобы наше государство что-то предпринимало, какие-то действия очень серьезные. Ну, так как, к сожалению, сейчас ситуация в стране не очень хорошая, но надо уделять внимание всему.
Фігури невидимих так і залишилися невидимими, принаймні для кількох франківських дівчат. Одні з них шукали роботу, інша пропонувала працевлаштування.
Дана особа намагалася продати в сексуальне рабство жительку Івано-Франківської області, 20-річну дівчину молоду, для нібито подальшої роботи на туристичному комплексі або бармен, або офіціанткою.
Так званий живий товар на продаж пропонувала 24-річна мешканка Калуша. Вона вже давно впала в очі правоохоронцям. Дівчину підозрювали у передачі в сексуальне рабство двох неповнолітніх школярок. Доказів злочину на той час не вистачало. Цього ж разу сутенерку затримали на гарячому під час передачі їй грошей від імовірного клієнта.
Що у вас в руках знаходиться? А? Це ваші гроші?
То, що мені дали.
Вам дали. За що вам дали гроші?
За то, бо ми мали їхати двоє.
За те, що? Да.
Купюри, як і годиться, були поміченими. Ціна питання – 10 тисяч гривень.
Купюри номіналом 500 гривень. 7, 8, 9, 10 тисяч гривень.
Особа, яка намагалася продати, затримана в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу, відносно якої проводиться ряд слідчих дій. По даному факту порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 149, це торгівля людьми, та за частиною 3 статті 303 Кримінального кодексу України, це сутенерство.
Стаття передбачає довгі роки ув'язнення. 12 років дівчині вистачить, аби подумати над своїм життям. Світлана Козлик, Артем Глєбов, Марина Криворотова. Спеціально для ТVi.
У Данії вбили чоловіка, якого підозрюють у скоєнні вчорашніх терактів. Про це заявив представник поліції Копенгагена. Я нагадаю, у суботу невідомий атакував учасників конференції зі свободи слова, а потім напав на синагогу. Загинуло двоє людей. Вчора нападник втік. Проте сьогодні вранці, коли його намагалися затримати, відкрив вогонь по поліцейських. Підозрюваного вбили. Вчорашній теракт викликав переполох у Європі. Так Швеція і Німеччина заявили, що посилюють митний контроль.
Колективне весілля влаштували у Мехіко. Там побралися 1500 молодят. Гуляння пройшли у День Святого Валентина. Тут розрізали гігантський торт і відкрили сотні пляшок шампанського. Для подружжів виступали музиканти. Головним свідком масового весілля став мер Мехіко. Він повідомив, що на честь свята свідоцтво про шлюб видадуть безкоштовно. Цей масовий обряд і святкування влаштовують у Мексиці щороку. Ось такі справи. Наступні випуски щогодини, тож будьте у курсі найголовніших новин в Україні та світі.